Моє вітання. Питання забезпечення житлом завжди актуальне питання, особливо для молоді. Звичайно, що кожен мріє про власний комфортний дім. Певні кроки щодо вирішення цієї проблеми пропонує держава. Зокрема, сьогодні у актуальному інтерв'ю із головою обласного фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі паном Тарасом Гаврилком ми з'ясовуватимемо, як працює ця програма. Пане Тарасе, власне, підтримка індивідуального будівництва у сільській місцевості, покращення житлових умов, безперечно, тема неабияк актуальна, бо усі мріють про свій власний дім, затишний і комфортний. Розкажіть, будь ласка, для наших телеглядачів, як саме діє ця програма і які умови, хто може скористатися таким правом?
Програма «Власний дім» розроблена відповідно до указу президента номер двісті двадцять два від двадцять сьомого нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року про заходи щодо підтримки будівництва індивідуального житла на селі і дії з метою фінансової підтримки населення шляхом надання їм довгострокових пільгових кредитів терміном на двадцять років і молодим сім'ям, які один з позичальників має до тридцяти п'яти років, навіть можемо надавати кредит до тридцяти років для спорудження житла в сільській місцевості. Позичальником кредитів можуть бути е, люди, які постійно проживають, будують житло в сільській місцевості і працюють в органах місцевого самоврядування, в закладах культури, підприємствах, органах інших підприємств, незалежно від форми власності, які знаходяться в межах одного району. От якраз хочу наголосити, що має бути робота в межах одного району. Кредит надається за умови як проживання в сільській місцевості, так і за умови переселення в, на постійне місце умови в сільську місцевості.
Тобто на майбутнє може бути.
Так. Кредит надається на користування з внесенням трьох відсотків річних на суму отриманого кредиту. В першу чергу позичальниками кредитів можуть бути якраз першочерговість отримання кредиту мають перевагу люди, які вже розпочали будівництво, і молоді сім'ї. Хочу наголосити, що якраз от завдяки президенту і його новим ініціативам, які були в кінці дві тисячі дванадцятого року затверджені, програма здобула нового такого віяння і нам помогло це збільшити коло позичальників. В чому Якраз хочу розказати, що людина якраз дозволили, щоб людина проживала в місті, це я ще говорив. Збільшилась величина надання суми кредиту. Було сто тисяч максимальна, тепер двісті тисяч можемо надавати кредит. Відповідно, дозволили надавати кредити людям відокремлених фермерських господарств, які знаходяться поза населеним пунктом, коли цього не можна було. Враховується також для збільшення платоспроможності, всі розуміють, щоб надати людині, має бути людина платоспроможна, має бути офіційна зарплата. Дозволено нам враховувати підсобне господарство, яке людина має. Кожна сільська рада має таблички свої, по яких вона рахує якраз і дохід від підсобного господарства, яке має безпосередня сім'я. Також ще нове введення є, що враховується, в, от є багатодітні діти, то враховуються діти, які усиновлені або знаходяться під опікою даної сім'ї. Вони враховуються як їхні діти, якщо більше ніж троє дітей, відповідно, безвідсотковий кредит.
Безвідсотковий. Тарасе Йосиповичу, от ви зауважили, що власне діє безвідсотковий кредит для сімей, у кого троє і більше дітей. А чи існує така система знижок і для інших пільгових категорій?
Ну, наразі е, немає. Е, пільга становить тільки для сімей багатодітних, які мають троє і більше неповнолітніх дітей. Тільки от відносно цього є тільки одна пільга.
Пане Тарасе, якщо я не помиляюся, у контексті області і з вами тісно співпрацює Калуський район. Оскільки ми представляємо сьогодні, власне, цей район, я б хотіла запитати, яким чином діє ця співпраця, і прокоментуйте, будь ласка.
Хочу наголосити, що дана наша програма є регіональною, так? І е, кожен район вносить свою лепту для своїх забудовників. Тобто е, кожна райдержадміністрація закладає третину коштів, потрібних для будівництва своїх забудовників. Ну, можу сказати чи похвалити, що на Калуський район є один з найкращих по області. Е, у нас загалом, по, якщо взяти по області, у нас вісімсот сорок шість на даний момент забудівників, так, то калушан є з них сто шістдесят сім. З них, наприклад, вже ми уклали договорів на загальну суму два мільйони сімсот тридцять вісім тисяч, профінансували два мільйони триста шістдесят вісім тисяч гривень. За цей час введено вже двадцять шість будинків в експлуатацію, газифіковано сто тридцять осель в Калуському районі. Загалом можу сказати, що по області у нас на тридцять один мільйон заключених договорів ми вже про
Тобто, якщо зауважити, скільки мешканців загалом у області скористалися такою можливістю?
вісімсот сорок шість.
Пане Тарасе, от ви зауважуєте, справді кошти виділяються і це суттєва допомога. А яким чином йде контроль за цими коштами? Яким чином ви контролюєте? Адже бувають випадки різні, людина може взяти, так би мовити, кредит під будівництво житла, а використати їх у інших цілях. Чи це практично неможливо?
Надання кредиту здійснюється згідно кредитної угоди і графіка будівництва. Так? Угода складається на підставі спільного протокольного рішення Беремо безпосередньо фонду і Калуської районної адміністрації. Проводиться засідання і на ньому приймаються люди. Після того заключається договір, складається графік поетапного фінансування, фінансування людини на два роки розділяється, тобто людина два роки будується, бере перед собою зобов'язання, що вона будує два роки, ми на протязі двох років зобов'язання беремо з собою разом спільно з адміністрацією профінансувати людей. І на протязі тих двох років ми їздимо і контролюємо стадію будівництва. Чи людина використовує за призначенням кошти, чи не використовує. Якщо, не дай Бог, можуть бути такі випадки, що людина не за призначенням, ми зупиняємося, пишемо претензії чи передаємо справу до суду. Що, ну, правда, мало такого. В основному люди сільські наші порядні, відповідальні, що проблем суттєвих немає.
Використовують за цільовим призначенням.
За цільовим призначенням, так.
Що цікавить мене, які загалом суми беруть зазвичай мешканці районів області стосовно будівництва житла? І чи більше все ж таки використовується на реконструкцію, чи таки, власне, для будівництва нових будинків?
Загалом, скажімо так, для будівництва максимальна сума, як я вже казав, двісті тисяч гривень, на реконструкцію чи добудову сто тисяч гривень. Також ще можемо давати кошти на придбання житла, але з подальшою реконструкцією. Це теж сума сто тисяч гривень. Якщо грати, брати в процентному співвідношенню реконструкція і будівництво, це так, шістдесят відсотків йде будівництво, десь тридцять п'ять відсотків йде реконструкція, ну і п'ять відсотків купівля. Поступово купівля відходить вже на задній план. В основному йде будівництво, реконструкція і газифікація, чи взагалі підведення інженерних комунікацій до вже раніше збудованих об'єктів. Хочу наголосити, що будівництво у нас в основному ведеться господарським способом. То якраз на що постійно наголошує Михайло Васильович, що поможіть людям здешевити житло. І ми кошти даємо в основному на будівельні матеріали. Ми не вимагаємо, щоб виконувала генпідрядна якась організація. Будує людина за власним господарським способом, збирають, знаєте, як нас по селах, збирають кум, брат, сват.
Методом народної води.
Так, ото, що завжди говорить Михайло Васильович. І будуть, а ми даємо гроші на матеріали. Одне, що не можна таким способом зробити, це газифікацію, бо там мусить бути ліцензійована фірма.
Судячи із того, що така велика кількість мешканців Прикарпаття вже скористалася таким кредитом, скажіть, будь ласка, Тарасе Йосиповичу, чи виїздили ви вже на місця і, власне, оглядали отой власний дім, який вже збудували, спорудили мешканці Прикарпаття того чи іншого села?
Ну, як я говорив, ми, ми постійно виїжджаємо, але звичайно, що вже коли людина здала будинок в експлуатацію, так, е- і почала повертати кошти, то ми вже рідше їдемо, тому що ми вимагаємо людини, щоб людина Зробила мінімальні умови для проживання. Що таке мінімальні умови? Мінімальні умови – це людина має вимурувати, накрити, поштукатурити, вставити вікна і вхідні двері. О, в подальшому ми, ми вже рідкі, але все одно потім ми ще виїжджаємо і дивимося, як людина вже доробила благоустрій, та, ну, та, все одно і всі фіксуємо, звичайно, це на фотографіях, щоб бачити, як воно далі розвивається.
Узгоджує побутові умови, так,
Постійно це контролюємо, людина потихеньку вертає гроші. Хочу якраз сказати, бо ми про це не говорили, додаткова пільга для всіх забудівників така. Перших два роки, поки людина, людина будує, ми даємо їм кошти, так? І вона сплачує лише відсотки від тої суми, які їй далося. Так? Через два роки і два місяці, як людина ввела будинок в експлуатацію, вона починає аж тоді повертати кредит.
тіло кредиту.
Розумієте? Так, тіло. Ну і далі відсотки на залишкову суму. Дострокового погашення, якщо людина хоче погасити, ми не заперечуємо. Якщо людина має власні кошти і хоче додатково, достроково погасити, це справа тільки людини, не та, як є банківські установи, які вимагають якоїсь комісії за дострокове погашення чи що.
Пане Тарасе, а чи виникали такі випадки, що от людина, збудувавши, спорудивши будинок, і виникає така у неї ситуація, що вона не в змозі сплатити кредит? Як тоді діяти?
Для забезпечення погашення кредиту ми якраз заключаємо з людиною іпотечний договір. Тобто йде в заставу земельна ділянка і все, що буде побудовано на ній. І в разі, якщо людина не в змозі повернути, то прокуратура від імені держави подає в суд безпосередньо, коли вже виникає заборгованість, за, наприклад, там, за півроку, так, вже, що дійсно людина не в змозі повертати, подає в суд, суд приймає рішення про ніби в нашу користь і йде реалізація даного майна. Ну, хочу сказати, дуже малий відсоток. Якщо, наприклад, банки закладають дванадцять-тринадцять відсотків неповернення, у нас зараз от за кризи зріс трошки відсоток порядка двох. Колись був нуль цілих вісім десятих відсотка неповернутих кредитів. У нас дуже рідко, коли люди, е, ну подумайте, якщо людині дати, так, ну будинок коштує,
Не повертають. Тому що нікому не, вже не, не охоче віддавати власний дім, який вже збудував, який вклав силу і душу. От, власне, ви вже справді розповіли змістовно і детально, що, я думаю, усі все зрозуміли. А куди слід звертатися, щоб отримати, от, власне, подати оці документи?
люди можуть звертатися як безпосередньо у фонд, який знаходиться у місті Івано-Франківську по вулиці Степана Бандери, сімдесят сім, двісті дев'ятий чи двісті десятий кабінет, телефон наш сімдесят вісім дев'яносто чотири двадцять, або безпосередньо в свою райдержадміністрацію. Там є наші представники, які можуть навіть надати якісь консультації і перенаправити до нас. При кожній райадміністрації чи міськвиконкомі, наприклад, Івано-Франківський, Яремчанський і Болехівський міськвиконкоми, теж, і вони Нададуть консультацію, який треба перелік документів, що для того треба, щоб людина отримала кредит.
І завершальний акцент, Тарасе Йосиповичу, що порадити тим людям, які ще лише у мріях, у планах, так би мовити, думають, як їм отримати власне житло? З чого слід розпочати, щоб мрія про власний затишний дім стала реальністю?
Саме перше, людина для себе має оприділитися, що для неї краще. Чи купити житло, наприклад, можна, чи побудувати нове. Якщо, наприклад, хоче людина побудувати, саме перше вона має почати це з земельної ділянки. Має прийти в сільську раду, написати заяву на відведення земельної ділянки. В подальшому береться, робиться будівельний паспорт на будівництво, так, і відкривається повідомлення в Держархбудконтролі про розпочаток будівництва. Повідомлення безкоштовним, так що це там немає ніяких там запитань. По-другому, далі береться клопотання від сільської ради про надання кредиту на, на фонд. Збереться довідка про зарплату, робота має бути офіційна, і довідка про склад сім'ї. Це такий основний перелік, який їй на початок потрібний. В подальшому, як вона має ці документи, подає заяву на комісію, і далі вже розглядається безпосереднє питання про надання кредиту. Боятися нічого не треба. Скажімо так, за часу існування фонду ми не відмовили ніякій людині, скажімо так, безпідставно. Бо якщо, наприклад, є, що людина, ну, по статусу не підходить, працює в місті, ну ми не можемо надати. Якщо людина по статусу підходить, нікому ще не було відмовлено. Людина, все прозоро, людина звертається в адміністрацію, просто, просто людям не треба боятися. Наші люди завжди бояться, боже, боже, там мені не дадуть. Дають всім, держава якраз створила цей фонд для того, щоб людям допомогти. Але мусить бути земельна ділянка чи, наприклад, об'єкт, який людина хоче купити. Як є якась е, хата в селі, і воно вигідніше, навіть деякі люди так роблять. Цегляна хата, і в селі не раз мало коштує, вигідніше купити і її реконструювати, ніж побудувати нову.
Тарасе Йосиповичу, я дякую вам за сьогоднішню змістовну розмову. Я думаю, наші телеглядачі обов'язково скористаються цією інформацією, адже вона справді корисна. І нарешті мрія про реальна мрія про житло може бути втілена у життя. Я бажаю нашим телеглядачам, як і моєму сьогоднішньому співрозмовникові, лише добробуту і справді мрії збуваються. Зустрінемось у наступних телеефірах.